Колодочки у нас АБС. В комплекті у нас в колодках є болти, ковпачки нові. Зараз нахлобучимо там смазочки. Давайте збираємо. Так, абсолютно такої смазки, як треба, у мене немає. Ну, ця смазка у нас термостійка. До плюс 200 градусів написано температура примінення. Звичайно, що може цього і недостатньо, але при більшій температурі вже резинки розлазяться, щоб ви поняли. Тому я думаю, що цієї температури буде достатньо, тут вона на направляючих пальцях. Сама, скажімо так, найбільша температура нагріву у нас на диску і на цьому. Тобто, щоб аж сюди дійшло більше ніж 200 градусів, у вас тоді все попливе, і манжети і тому подібне. Тому вважаю, що цієї температури достатньо. Ковпачки зараз так само всередину наб'ю змазочку. Ось так у нас все тут запердолено. У нас повністю гарно рухається супортець. Тут колодочка у нас була обірвана попередня. Цю ми вже підключили. Хвостик обламаний, але вона гарно, плотно, туго залазить. Я думаю, що не повинна вилітати. В крайньому випадку зараз ще візьму хомутик, тут половинку пристяжу, щоб між собою з'єднати. І, в принципі, ця сторона готова. Зараз ще наб'ю смазку і можна ставити колесо. Переключаємося на другу сторону. З другого боку супер гарно, легко віджався. І дивіться, якого кольору тут смазочка. Та-дам! Червона. Обидва винта. <laughs> Походу тут теж рубіном змащували. І бачите, нормально, гарно рухається. Головне, аби смазка була. Все решта буде працювати. Так, тут були такі околодочки, ну, трошки живіші. Все, готовченко. Смазки набито. Кидаємо друге колесо, можемо, в принципі, його опускати на дальню дорогу. Їхати може. Так, у нас акція продовжується. Допоможи ЗСУ. Збирається вся руснява література. Її дівчата пересортовують, бо є люди веселі, які здають і навіть і українські книжки. Ну, наприклад, от дивіться, «Багряні ночі». Це ж не руснява книжка. Петро Гандзюра. Можливо, хтось хоче таке ще почитати. Так що дівчата ще це будуть пересортовувати. Це вже ряд сортований. Ось така стопа вже тут велика. <laughs> Замуровують гараж.
Всі кошти, які будуть з цієї макулатури виручені, будуть надані на радіодеталі для ЗСУ. Щоб хлопці далі з дронів бомбили виродків. Якось так, друзі. Приєднуйтесь. Ось так має виглядати гальмівний диск і колодки, і у вас тоді ніколи не буде бити рулем. Звичайно, що ці диски вже міняні і міняні в комплекті, тобто на нові диски, відповідно нові колодки, однозначно буде рівний знос, бо якщо ви поставите старі колодки, бо, мол, типу ви недавно їх міняли на новий диск, буде нерівномірний знос. А так, бачите, знос одинаковий, все класно. Дісочок чистенький, рівненький, бомба. З обох сторін. Так, зараз хочу відкручую наконечники. Раз, два. Відкручую самого приводного вала, масного рульового вала, хомут. І в останню чергу будемо відкручувати ці болти. Але будемо відкручувати магістралі. До речі, для того, щоб магістралі у нас не текли, я собі таки от докупив набірчик від Топтула. 4 штуки. Коротше, це є ось такі жабки, глушилки, щоб перекривати, наприклад, шланжики, трубочки і тому подібне, щоб вони не витікали. Воно є воно замикаючий пристрій гальмівних і паливних трубопроводів. Від Топтула. Будемо глушити трубки, бо ці течі мене вже достали. Я зараз взяв трошки хіматури, позамивав мазуту, що тут було, підсушив, тобто там, де хомут, іде магістраль. Там, звичайно, треба буде ще раз замити. Ось в такому стані у нас рульова рейка. Тобто воно все гадало сюди, затікало сюди, забризкало сюди і бак. У нас, бачите, все в маслі. Хоча решта все, бачите, від рульової рейки тут все замокло. Все решта у нас, бачите, тут сухо, все класненько. Коробаста, все сухий. А із-за рульової рейки воно псикало і зафігачило все на світі. Так, давайте тако по факту. Ось така прищепочка. Де той ліхтарик я втикнув? Ага, там. От. Одна прищепка у нас тут. І друга прищепка у нас ось тут. Зажато. Єдине, що там з рульової рейки витікає, але там не важно. Все, лишається у нас зверху відкручено хомут. Тяги зняті.
Звичайно, тут в ідеалі рульові тяги поміняти, бо вони такі мають бути тугенькі. Ну, наприклад, от вам ось цього. О! Ні, це слабше. О. А, вони на хрен, тут теж хренові. Вони люфта вроді би не мають. От я тако пробував, люфта нема ніякого. І мені здається, що їх десь трошки часу назад, не пам'ятаю скільки, я їх замінював. Тому зараз їх замінювати немає резону. Якщо буде після заміни рульової рейки якесь цокотіння, тоді будемо виясняти, яке саме, або поміняю навіть в парі. Так, все, залишається у нас відкрутити два болта. І рульову рейку можна через водійську сторону витягувати. Так, от зняв я свою рейку, дивіться, яка вона <laughs> заліпнена. Номер моєї рейки 78 32 974 209. Це що я взяв 78 32 974 210. Візуально вони абсолютно аналогічні. Різниці в них не виджу. Ну, єдине, що ця трубка трошки тут прим'ята. Але все підводить ті самі. Абсолютно той самий нахил. Все одинаково. Однаково. Все, у нас тоді лишається тільки перекрутити рульові тяги і ставимо ось цю нову реєчку. Ну, як нову, нову бушну рейку. Бачите, тобто повністю той самий вивід трубок. Англічановська від англійця рульова рейка трошки інакша. Все, кріплення те саме, кріпиться вона через такі башмаки, ці башмаки у них є гайками. Тобто закладаються і в них затягуються болтами. Так, трошки замив, щоб вона була чистенька рульова. Хомутики відновив, ті, що були, я їх просто розгинав, назад позагинав, хомутателем позажимав, все чотенько. Все, тепер можемо встановлювати назад вже цю рульову рейку. Так, закрутив, до речі, оцей пильник, звідси краще видно. Він, бачите, не налазить на це, я його натягую і він зразу злізає. Тобто, або він якусь таку форму має, і він так має бути, або просто вже він як тільки стягнувся, бо я його натягую, я ж сюди його натягнув був, і він все одно, бачите, з хомута зліз. Ладно, неважливо. Головне, це все ми вже під'єднали, підключили. Герметизацію будемо бачити, колечки там гарні, плотненькі, на коцьку не пускає. Все. Трубочки там запхані, закручені. Зараз доливаємо масло. Перше, не запущеному двигуні нам треба легонько прокачати.
Це доливається масло, і руль просто крутиться в одну сторону, в другу сторону, в одну сторону, в другу. Тоді запускаємо двигун, і цю всю процедуру повторяємо вже з зеленим двигуном. Так, зараз ще змивкою позмиваю диск, бо торкався жирними руками. Він має бути чистенький. І все, наконечники все позатягував. Скажімо так, лишніх болтів немає. Отако має збиратися. Коли залишаються лишні болти, це біда. Переважно у мене лишніх болтів немає, у мене переважно наоборот. Нехватка болтів, бо починаю якусь машину робити, там постійно якихось болтів не вистачає, приходиться докручувати свої. Так, ну переважно це підкрильники. Все, давайте прокачуємо і проїдемося, подивимося, чи пішов стук, чи не пішов. Бо та рульова рейка має люфт. Крім того, що вона тече, вона ще має люфт. Так, змивку використовую Вюрт, можливо, реклама інтеграція, ти може щось Вюрт мені запропонує. І дійсно от класна штучка цього прищепочки, зараз їх теж треба буде помити. Одну я прищепку не використовував, бо вона використовується для трубок з двохстороннім, типу, знаєте, зажимом. Ось ця у нас не пішла, у нас пішла одна на грубшу трубку і одна на тоншу трубку. Бо вони, бачите, ще мають різне січення. 3,8, п'ятірка і одна друга. 5 шістнадцятих, 3 восьмих і одна друга. Тобто на різні діаметри. До речі, ось вам приклад, що таке дорожче, це завжди краще. Дорожчі лампи, ці лампи пара коштує 1400 гривень. Але дивіться, як вони пердолять. Плюс вони є, бачите, мають чітку границю, тобто галочками такими. Це у нас ближнє світло. Луплять капець. Ладно, це не важливо. Я зараз тут трошечки гідравлікою крутив вліво-вправо. Бачимо, у нас тут все сухо. Ніде у нас не тече. Поки що, як то кажуть, польот нормальний. Трубочки сухі. Все файно. Ще би все треба повідмивати оцю задницю, що тут лишилося. Зараз хоча б легонько замию вюртиком і повтираю тряпочкою, щоб оцього шміру не було. А так, всі з'єднання у нас файно, в нормі. Нічого ніде не протікають. Так само тут у нас все красота.
Так, друзі, робимо тестовий заїзд. Трошки по кочках, аби вияснити, чи є стук. І стук все одно є. Попри те, що ми устранили пошкоджено, що тічка була. Так. Таке відчуття, що тепер ні. Знаєте, стук змінився. Так. Стук помінявся. Тепер уже немає того стуку реєчного. Ну, у нас залишився стук. Але рулиться класно, легко. Все одно щось помінялося. І стук є. Походу, стойки під заміну. Вийдемо трошки на бездоріжжя. Так, стук є на стойках. Стойки, походу, мертві. Опорні підшипники або щось типу того. Щоб ви поняли, наконечники тут нові стоять. Рульові тяги люфта не мають. Шарові опори тут йдуть раз з рычагами, поміняв обидва рычаги. Сполучники стоять нові. Єдине, що ще тут не поміняно, це стойки, ну і відповідно опорний підшипник. Схоже, що опорні підшипники і стойки треба теж поміняти. Ну це вже буде не сьогодні. Звук помінявся, зразу кажу. Реально помінявся звук. Бо звук був якийсь такий, знаєте, подвійний стук. Зараз стук іде типу стоєчний. Відчувається, що це реально стойки, бо стук вверху тепер вже. А то віддавало прямо в ногах. Но стук все одно ще є. Тобто, як би не хотів, дірка на гроші ще присутня. Повертаємося назад. Так, зараз був задіяний. Де поставити ліхтарик? Ладно, неважно. Я просто показати. Не знаю, чи вдасться мені це відтворити. В одну руку тримаючи камеру, другу руку. Ну, суть в чому. Вийшов з ладу, втулки стабілізатор я всі міняв. Фокус. Ось не хочу сфокусуватися. От ззаді. Вся причина в чому? Масло на неї попадало і втулці прийшов гаплик. От вона зараз і стукає. Щоб ви розуміли, любі запчастини, які йдуть навіть на ходовці, Якщо на них попадає масло, виходить з ладу. Оцей стук, що пристукує, бо я думаю, блін, рейку поміняв і стук зменшився, але все одно є. Зараз дружину попросив, бо син має заняття уроки, то є, він має ще нічні уроки. Хлопець вчиться на великого дядьку, який буде працювати на клавіатурі. Тому ми в цьому йому не заважаємо. Дружина поколесала, я своєю каталочкою ліг під автомобіль. Вияснив, що вона стукає з цієї сторони. І вияснив, що сполучник цілий, а от втулка, із-за того, що на неї попадало масло, пішла спати. Попри те, що ми її замінювали. Значить, ми знову замовимо втулки, поміняємо з обох сторін і поставимо, напевно, полуретан. Я поставив на калі полуретан і чистий спокій. Ні одного цокання, автомобіль їде кайфово. Так само ми замінимо тут, і буде тоді бусик їхати кайфово. До речі, після того, як ми поміняли руль рейку, реально руль крутиться ще легше. Попри те, що та рейка текла, ну гідравлікою крутив все одно мізинцем пальцем. Ну зараз взагалі крутиться так легонько пушинка руль. Просто кайфово. Все, у нас залишається поміняти стойки. Ну, стойки ми в будь-який інший момент знайдемо. Ну, в першу чергу ми маємо поміняти сполучник, не сполучники, а втулки стабілізатора. Буду шукати полуретан. Якщо будуть оригінали якісь класні, може поставимо оригінал. В принципі, вже там масло текти не повинно. Оригінальні резинові мали би ходити. Ну, ставив батькові полуретанові на Мажентіс назад. По сьогоднішній день їздить. І втулка не розбита. На цій, бачите, тут замінювалося, ну тут, правда, зразу кажу, не оригінал сталася резинка, бо не було в магазині інакше, бо брав я місцевий в магазині в Калуші. Буду свого постачальника питатися, чи у нього будуть ці резинки, щоб він замовив, і ми їх візьмемо. Наразі якось так. Головне, що ми вияснили, в чому причина. Все елементарно просто. Є речі, які приходиться отако розхитувати і бавитися в, скажімо так, нагруженому стані. Бо коли це йде під натягом підвішений автомобіль, що ти не рипаєш, воно все нормально. А насправді ніфіга воно не нормально. Просто то, що дивно, що я цю запчастину замінив, і вона, бачите, за того за масла вийшла з ладу. Буває. Добре. На сьогодні ми завершуємо, як не як уже 8:30. Хорош. Йдемо відпочивати. Всім па. Постскриптум, друзі, ще збір макулатури триває, так що, друзі, якщо ви хочете підтримати наших хлопців ЗСУ, Приносьте радянську, рашистську літературу. Треба позбуватися всього рашистського, щоб у нас залишились тільки українські книжки. Цю макулатуру здається на переробку. Відповідно, з коштів, які виручені, будуть передаватися запчастини або навіть комплектуючі для дронів і тому подібне. Так що, друзі, приносити можна книжки на Хіміків 4, це там, де знаходиться хімчистка Мері Клін. І так само є прийом в юності. Спитаєтеся там дівчата, бджілки, вони так само збирають цю макулатуру. Приєднуємося, не забуваємо, війна ще не скінчилася, поборемо цю наволоч.